Добрий день, дітки! Хто до нас завітав сьогодні в гості? Шия жовта, хвіст зелений, борода, як маків цвіт. Півник є такий у мене, він малятам шле привіт. Ходить півник по двору і співа ку-куріку. Так, це півник. Ходімо з півником. Він познайомить нас зі своєю родиною. Хто тут з ним живе? Так, курочка і курчата. Розгляньмо півника, який він? Правильно, великий, красивий, гордий, поважний. Що у нього є? Так, дві лапи, довга шия, довгий різнокольоровий хвіст. На голові великий червоний гребінець, червона борідка, великий жовтий дзьоб. У півника яскраве різнокольорове пір'я. Розгляньмо курочку. Вона менша, ніж півник, у неї короткі лапи, коротка шия, короткий хвіст, маленький червоний гребінець та міцний дзьоб. Якого кольору курочка? Так, коричневого. Розглянемо курчатко. Воно маленьке, у нього коротенькі лапки, коротенька шийка, коротенький хвостик, немає гребінця. Його тіло вкрите пухом, а не пір'ям. Як ви вважаєте, що їдять півник з родиною? Так, вони клюють зернятка, жуків, черв'яків і щипають травичку. Дітки, подивіться, до нас прийшла курочка. Вона загубила своїх курчаток. Ой, ходила курочка по двору, та водила курочка дітвору. А то все курчаточка, ще й малі, отакі завбільшечки від землі. Давайте допоможемо мамі курочці знайти своїх діток. Виготовимо аплікацію з курчатами.
Давайте розглянемо зразок, з яких геометричних фігур складається наше курчатко. Тулуб – це велике коло, голова трошки менша, хвостик трикутничок жовтий, крильця і лапки трикутнички червоні, і менший червоний трикутничок дзьобик, і шкаралупи від яєчка. Беремо наше коло більше жовтого кольору, кладемо на клейоночку і намащуємо клеєм. Пам'ятаємо від серединки до країв. Приклеїмо посередині нашого листочка, придавлюємо долоночкою і прогладжуємо серветочкою. Далі менше коло. Так само намащуємо. Приклеїмо так, щоб маленьке коло з'єднувалося з більшим. Притиснули і розгладили. Далі приклеїмо лапки. Так само робимо з іншими детальками.
Нам залишилось наклеїти шкаралупки від яєчка. Ось яке курчатко у мене вийшло. А зараз ви спробуйте виготовити своїх курчаток. Фотографуйте з ними та надсилайте фото ваших робіт. А наше заняття закінчилося. До побачення!